Ну то кого цікавить, скільки потрібно кіловат електрики або кубів газу на утримання свого будиночку, ну, в зимовий час для опалення. У мене є на прикладі діючих об'єктів, нарешті, приклади. Дивись, в середньому будинки, блін, 150-200 квадратів. Отак от. Є один будиночок, якого мені вдалося отримати дані. Це будинок 200 квадратів, електроопалення. Такий будиночок потребує 4000 кВт. Десь так. 4200, 4. Ну, тобто десь будинок 150 квадратів, він десь буде 3,5 тисячі. 3,5-4 тисячі ті ж самі. Якась добавка буде на вашому утепленні, блін, матеріалі стін, коротше. В середньому 4000 кВт вам обійдеться утримання цього будинку взимку. Що стосується будинку з газовим котлом. 14 лютого я зробив фотографію з даними. Сьогодні вона вже 12 березня, я сьогодні зняв показники діючого газового котла. Зараз вичислимо, скільки ж у нас їсть газовий котел такого будиночку. Коротше, будиночок 140 квадратів. Котел працює, не вимикаючись, на 36 градусів. Як видно, газу було затрачено в нас 200 кубів. Блін, не знаю, що це по ціні. Що газом в мене немає, я їм не користуюсь, тому, блін, 200 кубів. Ну, 200 кубів, мені здається, це небагато. Навіть якщо... Блін, скільки зараз газ, блін? 200 кубів, це, блін, ну, 10... Не знаю, 10 гривень для газу це багато? За куб. Ну, хай 12, ну, блін, давай 20, блін, я не знаю, скільки воно коштує. 20 гривень куб. 20 на 10 200, 2000, 4000. Ну, десь 4000 гривень. Блін, ну, в цьому будинку жарко. Тобто це якраз були місяці, які у нас от лютий був морозний кінець. Марта трошки також прохолодно було, але зараз вже і тепліше. Тобто це сама усереднена цифра, яка могла би бути. На теплій підлогі тільки. І котел працює без ніяких там автоматик, погода за... Ну, всі три будінні, коротше. Просто висить котел, термоголовка на теплій підлогі, і то вона не працює, тому що котел виставлений на 35 градусів, от він так і працює. Працює як працює. Однакові будинки, грубо кажучи, 4000 кВт електроенергії і 200, хай гарячу воду додамо, 250 кубів Газу. Отакі цифри. А далі рахуйте по своїм тарифам. Бляха, друзі, я тільки що дізнався у знайомого, скільки коштує газ. Він каже, там 7 з копійками. Тобто 8 гривень стоїть один куб газу. Будинок 140 квадратів, двоповерховий, потребує на опалення, блін, 200 кубів газу. Блядь, 200 кубів газу — це 1600 гривень. Блін, люди за двушку в квартирі платять стільки ж за опалення. Ти прикинь, 1600 гривень. В цьому будинку також є електрокотел. З самого початку ми ставили і той, і той. І коли ще газ не довели, не підключили, коротше, він топився на електрокотлі. А в них там ще й комерційний тариф. І на електрокотлі він споживав тоді десь 3,5-3700 кВт на опалення. Тобто тоді на комерційному тарифі це було 28 тисяч, 28, там 30 тисяч гривень. А на газу він споживає 1600 гривень. Ти прикол, ніхрена собі. 1600 гривень, повноцінний будинок, утеплення і газ, і тепла підлога. Тільки тепла підлога. Без яких автоматик, блін. Все, блін, просто елементарно. Тому якщо кажуть, ото газ провести, то дорого, то космос, блін, та ніхрена, блін. Так на дистанції порахуй, блін, і ти, блін, зрозумієш, що це, блін, пиль. Охуєть.